Так, OPEL ZAFIRA. Машинка тільки з Франції пригнана. Вже розмитнена сертифікатом. Чистий дві тисячі одинадцятий рік. На легкосплавних дисках. Зимова гума. Дискові гальма тут з мінімальною вироботкою. Також передні. Бачите, взагалі немає вироботки. По кузову автомобіль весь ціленький. Фаркоп присутній, парктронік задній, передній. Диски цілі, без пошкоджень. Цей диск також ціленький. Ще раз гума. Капот без сколів, без висічки. Показники фарби. сто одинадцять, сто одинадцять, сто тридцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять чотири, сто чотири, сто тридцять шість, сто двадцять п'ять, сто одинадцять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто двадцять один, сто тридцять один, арочки, сто тридцять один, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, кришка багажника сто дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять, низ сто шість, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто дванадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три, сто одинадцять, сто тридцять три, сто тридцять три, сто п'ять, сто, вісімдесят п'ять, сто двадцять сім, сто одинадцять, сто одинадцять, сто тридцять. Повністю весь фа-, автомобіль в рідній фарбі. До речі, він не полірувався, вся машина так як приїхала, так і є. По кузову дефектів немає, корозії немає. Технічно все чудово. Давайте ще покажу багажник, покажу салон. Він іде семимісний. Це підсвітка працює. В комплекті йде шторка. Ці шосте-сьоме сидіння можна скласти. Буде такий великий місткий багажник. Також килимок іде в комплекті.
Домкрат, ключ, жилетка. Тут повністю весь комплект. Знизу під автомобілем повнорозмірна запаска. Тут аптечка, знак аварійної зупинки. По комплектації задні склопідйомники, стан салону. Салон, до речі, теж не хімчистився, повністю все в оригіналі, машина як тільки заїхала. Далі, по комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, кермо в оригіналі, не шите, не фарбоване, клімат-контроль, штатна магнитола, автозатемнення дзеркала, два ключі з автомобілем, ось другий ключ. Двигун запускається гарно, помилок немає. По кулісі все чудово. Автоматичне світло працює. Двірники працюють, підлокітник, механічний ручник, ручник працює. Це в нас шестиступка, автомобіль дуже економний. Оцей двигун один і сім на шестиступці. Класний двигун, пробіг не показав двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Тут склопідйомники всі працюють, по електриці взагалі все працює. Давайте заглянемо до двигуна. Новий акумулятор стоїть, антифриз чистенький, крила джі ем не кручені, болти також. Також з цієї сторони джі ем. Обезшумка двигуна на місці. Так виглядає підкапотний простір. Технічно все чудово, по ходові ніде нічого не гупає, не стукає. Знизу вона ціленька по порогах. Тобто люба перевірка без проблем. Екологія на місці. Це оптика, все працює. Двигун, до речі, тут сто двадцять п'ять сил, бо є сто десять, цей сто двадцять п'ять, цей потужніший двигун, їде гарно. Якщо якісь додаткові фото-відео, телефонуйте.